В Україні будуть продовжувати надавати безоплатну правову допомогу населенню та впроваджувати стандарти її якості. Про це під час круглого столу повідомив директор Чернівецького обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Аркадій Мунтяну.
Яка сьогодні запропонована для обговорення, вона вибрана Заник Юлія Георгіївна, всі присутні на круглому столі, Михайло Васильівна Венгринюк, Сергій слідчого управління У М В С України в Чернівецькій області.
Система надання безоплатної правової допомоги впроваджується в Україні вже майже два роки. За цей період фахівці створювали її нормативну та законодавчу базу. Нині ж пріоритетом для координаційного центру є якість надання правових послуг.
З метою забезпечення високої якості послуг адвокатів було здійснено цілий ряд кроків. Ну, в першу чергу, це вдосконалена система відбору адвокатів на етапі проведення конкурсу. Запроваджено стандарти якості надання послуг, забезпечено в процесі цього запровадження моніторинг роботи адвокатів.
Адвокати кажуть, нині далеко не всі громадяни знають свої права.
В рази.
Саме фахівці центру і покликані проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Має автоматично виконувати все, що там написано. Головне, що в даному випадку
Питання про отримання безоплатної правової допомоги в кримінальному процесі вирішується законом відповідним. Тобто слідчий, прокурор, суддя, якщо підзахисне чи обвинувачений звернулися з заявою про те, що їм необхідна така правова допомога, виносять відповідну постанову, яка направляється до Центру безоплатної правової допомоги, і е, така постанова е, передається адвокату, який зареєстрований в реєстрі, і він же здійснює свою професіональну діяльність.
це насамперед
Проблема так званих кишенькових адвокатів, які в першу чергу дбають про власне збагачення, аніж про допомогу своїм клієнтам, існує в Україні вже не перший рік.
законність. Саме головне – це все ж таки допомогти в підвищенні кваліфікації.
Аби підвищити якість
Для
Сергій Сергійович, заступник начальника слідчого управління.
надання безоплатних правових послуг, була запроваджена так звана фінансова мотивація для правозахисників.
відділ по забезпеченню якості. За роки існування старого ка пе ка не було у адвокатів мотивів, ну, за призначенням працювати якісно, оскільки надання такої правової допомоги було вимушеним та повністю безкоштовним. На сьогоднішній день держава забезпечує достатню фінансову компенсацію для того, щоб вимагати від адвокатів якісної роботи. Переходимо до наступного слайду.
Учасники круглого столу також обговорили проблематику співпраці між основними суб'єктами у сфері правосуддя.
Це основні напрями роботи менеджера. Ну, перш за все, місія менеджерів – це,
На їхню думку, така взаємодія може значно підвищити якість безоплатної правової допомоги населенню.
вже говорила, що було проведено по Україні, взаємодію між адвокатами, стійкий зворот, тренінги, навчають.
Вікторія Лупай, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».